Виштовхувальна сила в рідинах і газах, закон Архімеда. Що на тіло, що занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила. Виштовхувальна сила прямо пропорційно залежить від об'єму зануреного тіла в рідину. Також все залежить від густини рідини, у яку занурено тіло. До речі, цю силу, як сказав, називають Архімедовою силою або силою Архімеда, на честь вченого, який її відкрив ще у Древній Греції. І він же сформулював закон. На тіло, занурене у рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідини газу в об'ємі цього тіла. Формулою це записати дуже просто. F дорівнює рожеве. Рожеве. Щоб запам'ятати собі цю формулу, рожеве. Можна таке правило. Значить, F A – це сила Архімеда. Виштовхувальна сила. Будь-яка сила вимірюється в ньютонах. Не дивлячись, що сила Архімеда вимірюється в ньютонах. Ро рідини, не тіла. Від густини тіла взагалі не залежить. А от від густини рідини, в якій занурюємо тіло, звісно, залежить. Густина вимірюється кілограм на метр кубічний. Тому біля ро ще пишуть R, маленьке, що вказує, що це рідина, густина рідини. Ж, ми знаємо, це коефіцієнт дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютон поділено на кілограм. Інколи для обчислення використовують десять, ну, щоб зручніше було обчислювати. В з індексом Т – це об'єм тіла, не рідини. Від об'єму рідини взагалі не залежить виштовхувальне тіло, виштовхувальна сила. Буде літр води чи десять літрів води, воно все однаково, все одно буде однаково виштовхувати тіло, яке занурене. А від об'єму залежить. Ну і об'єм вимірюється в метрах кубічних. І ще хочу звернути вашу увагу, що виштовхувальна сила прикладена до центра зануреної частини тіла і напрямлена вертикально вгору. От у мене є тіло зеленого кольору, частина тіла занурилася в воду. Не, не потонуло воно, а знаходиться на воді. Так от, ця сила прикладається до центру зануреної частини, і виштовхувальна сила завжди діє вертикально вверх. Не ліворуч, не праворуч, не вниз. Вона виштовхує, вона намагається це тіло виштовхнути з себе, оця рідина або газ.